Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі MURDAR GARAGE AUTO. Сьогодні у нас на передпродажному огляду ось такий автомобіль. Це Renault Megane 3 в кузові хетчбек з дизельним двигуном K9K на 1,5 літра в парі з механічною шестиступою коробкою передач. <clears throat> Автомобіль 2014 року виробництва, 11 місяць. Ось зараз так обійду, вам його покажу. Автомобіль в непоганому стані, круто виглядає. Це остання вже рестайлінгова модель третіх Меганів. Ось так він у нас виглядає. Автомобіль в доволі непоганій комплектації, максимально збережений, акуратненько експлуатувався в цілому в Європі. Щойно заїхав. Ціна та детальна інформація буде в описі до даного відео, як і завжди у всіх моїх відео. Наголошую на цьому. Так. Ну, поїхали далі. Значить, що у нас по автомобілю? Це у нас автомобіль з лінзованими фарами на літній гумі Michelin. Стан гуми доволі непоганий, диски гальмівні без виробітку, колодки недавно обслужені. Це в нас передня вісь, задня вісь. В принципі, також в доброму стані. Тут ось видно, що диски, в принципі, з великим гарним пятном контакту. Колодочки також максимально свіженькі. Так, ззаду гума також Michelin в гарному стані. Так, поїхали далі. <coughs> По автомобілю у нас є два ключі, безключовий доступ, електроскладання дзеркал. Безключовий доступ, до речі, на всі чотири двері. Так що можете з будь-якої сторони підійти до автомобіля. Ось так виглядає дверна карта водія. Ось такий салончик. Нагадую, у нас тут комбінований салон, вставки шкіри на дверних картах, 4 склопідіймача, їх регулювання, верніше опускання, регулювання дзеркал і його електроскладання. Автомобіль у нас без старт-стопа. Тут, будь ласка, сидіння не розірвано, в доброму стані, що тут кантик, що тут. Все в гарному збереженому стані. <clears throat> Пробіг автомобіля на даний момент у нас складає, зараз секундочку, покажемо вам все. Уровень масла в нормі, всі системи проходять, 238 тисяч 247 кілометрів. Так, ось такий вигляд у нас має кермо, нічого не затерте, не роздерте, не розчухано. Є коврички, ну, ніші, тут водички немає, все добре. Так, далі у нас є великий, наскільки можливо, екран на цих автомобілях.
Два ключі вже казав, запуск кнопкою, клімат двохзонний, також все працює, все вмикається, холодить. Дзеркало у нас звичайне. Так, далі є круїз-контроль, обмежувач швидкості, управління мультимедії, можливо, виведення туди різних під'єднань гаджетів, всяких різних плюшок. Так, поїхали далі. <clears throat> Задній ряд. Ось такий стан має дверна карта. Ось такий стан у нас має, вибачайте, сонце іноді засвічує. Заднє сидіння. Все, я ж кажу, максимально збереглось. Ось такий вид має салончик зсередини, ззаду. Потолочок максимально чистий, все без зауважень. Так, їдемо далі. До речі, скло у нас по колу все рідне, зараз пройду окремо, також покажу. Так, багажничок тут особливо не дуже великого об'єму, але тим не менш. Так, давайте так. Показую. Тут запаска не йде. Тут йде ремкомплект. Вон, будь ласка, там компресор міні і знизу то з оранжевою штучкою, то спеціальний ремонтний балон <coughs> для коліс. Так, тут все вам зрозуміло. Ось так от ще відійду, покажу. З цієї сторони ряд у нас виглядає також максимально збережено. Будь ласочка, показую. Ось такий вигляд має. Полка на місці, все хорошо у нас. Так, пасажирське місце. Дверна карта, будь ласочка. Всі бірочки, все в наявності, все в оригіналі в автомобіля. Ось такий салончик так виглядає. Доволі прикольно, комбінований салон, приємно їздити, користуватися автомобілем. Так, ну що тут у нас? Регулювання поясничне у водія, тут у нас этот самий бардачочок. Тут також весь комплект документів в наявності, автомобіль розмитнений, сертифікований. Все у нас добре. Так, ще раз зроблю невеличке коло навколо автомобіля. До речі, ще у нас є датчик контролю тиску в шинах у автомобіля, що також доволі зручно. Так, ось такий вигляд у нас має автомобіль. Зараз я вам його ще заведу, одразу в онлайні перериватися не буду. А потім ще під'єднаю комп'ютерну діагностику та пройдуся товщиноміром, щоб ви розуміли, що у нас по лакофарбовому покриттю. Так, значить, запускаємо авто. Зараз ми підходимо, відкриваємо. Одразу відкрию капот. Єсть.
Автомобіль заводиться без зауважень, всі контрольні лампи гаснуть. Ну, батарейка сіла в ключу, це не проблема, поміняємо. Так, капот я відкрив, іду, показую вам, як працює наш автомобіль. Капот у нас з газовим упором. Оригінальний пробіг, я вам ще раз скажу, ще раз додатково підключу діагностику комп'ютерну, щоб ви розуміли. Так, рідини технічні, будь ласка, максимально чистий, все красивий. По пайку турбіни у нас все добре, максимально все сухо. Автомобіль, бачите, навіть під капотом, ну, трошечки припилений, на відео може не так видно, але трошки припилений, тобто нічого тут не мило, все обслуговувалось просто вчасно. Замінений акумулятор. Ось, будь ласка, він новенький, там свіженька дата 2022 роком стоїть. І у нас є тут такі бірочки. Там ще є одні, ось останній заїзд на сервіс був на 210 тисячах з половиною 22.09.21. Зараз, нагадую, у нас на приборці 238 тисяч. Так, світова техніка працює без зауважень. Денні ходові вогні, протитуманні фари, парктронік задній, все працює, все круто. Так, що тут у нас далі? Тут я все показав, в принципі. Капот у нас також оригінальний. Скло обіцяв показати. Так, будь ласка, а він код ще кому цікаво, можете пробувати по офіціалу. Будь-які перевірки, нічого не боїмось, будь ласка. Так, Renault 4, 14 рік. Авто у нас 14-го, нагадую. Також 4-й. Циферка 4, вибачаюсь, не туди. Четвертий. Четвертий. Значить, це у нас також четвертий. Наклеєчка раз, наклеєчка 2. Так, у нас далі знову четвірочка. І що тут далі? Знов четвірка. Знов четвірка. Ну все, як можемо бачити, всі у нас все скло рідне. В принципі, у нас скло без сколів, без зауважень. Оригінальне гарно збереглося. Доволі таки непогано. Технічно автомобіль максимально обслужений. Все круто, все зроблено. Так, ну що, далі будемо перериватися, підключу комп'ютерну діагностику і пробіжусь одразу по лакофарбовому покриттю. І так, люденьки, пересіли ми в салон автомобіля. Автомобіль заведений, значить, комп'ютерну діагностику я вже під'єднав. Ось вона, будь ласка. Показую максимально в онлайні. Так, у нас є пару, ну, тест я вже сам провів, щоб не розтягувати відео занадто довго. Є пару помилочок по центральному електрооборудованню сіті <clears throat> і по блоку управління телефоном і системою. Це по мультимедіа, там щось, якась незначна помилка, не знаю, дрібниця. Нас цікавить в першу чергу система впорскування палива.
Так, просто незручно знімати і це все діло робити. Значить, поїхали. Читати вниз по теченню. Кому цікаво, можете, звісно, це все діло промотати. Ну, нас цікавить такі речі, як маса сажі в сажовому фільтрі. Вводимо. І так, вибрав я наступні параметри. Нагадую, авто заведене. Все працює, карта, навігація, все окей. Дивимось. Корекція нас цікавить в першу чергу по форсуночкам. Нагадую, ідеальна корекція має бути близько одиниці. Вона у нас по другому і по третьому циліндру 0,94. В тих, ясне діло, трошки вище, тому що вони компенсують один одного. Допуски <clears throat> до 0,84. Тобто тут по корекціям палива абсолютно нормально. І цей автомобіль у нас ще не нагрітий до правильної температури. Якщо правильно дивитися корекцію форсунок, то вони правильно при 74 градусів десь приблизно 75 треба дивитися корекцію. Так, далі. Маса сажі я вже показував 15 грамів. Це також в нормі. Пробіг, будь ласка, відповідає дійсності. Щас, секундочку. Ми ще тут виберемо пробіг. Ось, будь ласка. Пробіг на приборці ось такий. Пробіг у нас зараз також складає ось такий. <clears throat> Різниця трошки є, але це вполне нормальна ситуація. Так, такі параметри я вам показав. Ну, може ще там в блок АБС зайти, але я вас уверяю, що на 100% у нас оригінальний пробіг, автомобіль максимально чесний. Так, тоді я вибігаю на вулицю і беру нас товщиномір і погнали її пікать толщиком. Глушимо автомобіль. Так, поїхали. Так, люденьки. Поїхали. Дах, соточка, крило, сотня, сотня, дверка, сотня. Блін. 107, низ двері, 112, соточка, соточка, соточка. Що? 100. То просто попало цей шнурочок. Соточка. Так, я попередньо обіг. Це у нас крилишко фарбоване, але нічого страшного, нічого критичного. Б'ється трошечки більше норми, але це не біда. І також у нас фарбований капотик. 118, 164, 150, 149, 135, 147. Так, наступне крило сотка, 93, сотка, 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 107, 107, 100, 100, крило С, 122. Нагадаю, норма 140, 117, 109, 79, 100, 95, 107. Так, ось так от у нас по фарбі, тобто у нас фарбований капот і переднє праве крило. Так що ось такі у нас пироги. Кого цікавить, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть. Є Viber. Авто доступне до перегляду в місті Києві. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока-пока.